Спортивне орієнтування – одна з дисциплін, де українці стали першими у загальнокомандному заліку. Українці здобули сім золотих, п'ять срібних та три бронзових медалі. Нагадаємо, що саме орієнтувальники у перший день змагань надихнули всю країну і здивували світ, завоювавши усі можливі медалі. У день відкриття двадцять п'ятих літніх Дефлімпійських ігор орієнтувальники здобули дві золоті, дві срібні та дві бронзові нагороди у спринті та обійняли два подіуми – чоловічий та жіночий. Завершальним акцентом у блискавичному виступі орієнтувальників стала золота медаль у чоловічій естафеті, яку здобула команда у складі Володимира Федосієнка, Дмитра Лєвіна і Дмитра Плахотніка. У велоспорті українці посіли друге загальнокомандне місце, завоювавши три нагороди. У дисципліні олімпійський крос-кантрі Х С О Єлисавета Топчанюк здобула срібну нагороду. У секторі маунтинбайку, дебютному для України виді програми у жіночому шорт-треку, Єлисавета стала другою, випередивши конкурентку з Польщі. Напередодні українська велогонщиця у шосейному спринті на тисячу метрів завоювала бронзову нагороду. У легкій атлетиці українські дефлімпійці увійшли до трійки найсильніших. Усього під час ігор спортсмени завоювали чотирнадцять нагород, з яких чотири золотих, шість срібних та чотири бронзових. Чоловіча команда в естафеті чотири по чотириста метрів мікст навіть встановила дефлімпійський рекорд. У складі чемпіонської команди змагались Сергій Драч, Соломія Куприч, Соломія Руденко та Крістіна Кіняйкіна. Ще три золоті медалі – особисті рекорди легкоатлетів. Національна дефлімпійська збірна команда з боулінгу на цих дефлімпійських іграх виступила у скороченому складі – четверо чоловіків і четверо жінок. Раніше по шість учасників. Але регламент Токіо вніс свої корективи. Також був змінений формат індивідуальних виступів, так званий бекер, більш звичний для Азії і С Ш А. Першою завоювала срібло в одиночному розряді Анжеліка Жукова. Підсумувала виступ бронзова командна перемога серед дівчат Алла Дяченко, Анжеліка Жукова, Катерина Ковальчук, Вікторія Семізенко. У загальному доробку команди боулінгу дві срібні та дві бронзові нагороди та п'яте місце серед країн-учасниць. Національна збірна з настільного тенісу розпочала медальний залік бронзовою нагородою серед жіночих пар. Роксолана Будник та Карина Завіновська впевнено обіграли команду Угорщини, але в півфіналі програли китаянкам і в результаті отримали заслужену бронзу. В одиночному розряді Карина Завіновська здобула другу для себе бронзову нагороду. Вітаємо українських дефлімпійців з блискавичним виступом. Слава Україні!